Запашна кава і смачні свіжоспечені тістечка – саме те, за чим приходять ужгородці у цю кав'ярню-пекарню на вулиці Капушанській. Свою справу власниця закладу пані Маріанна започаткувала близько 4 років тому і з тих пір намагається розвивати бізнес власними силами. Проте рік тому на допомогу прийшла державна програма підтримки і розвитку бізнесу. Завдяки гранту вдалося одержати чверть мільйона гривень на нове обладнання.
Завжди для кожного кондитера обладнання – це прям вау. Тобто у нас з'явилась нова морозильна велика камера, у нас з'явились додаткові комбайни, більш потужні, більшого об'єму, з'явилась нова кавоварка, з'явилась ще одна додаткова піч. І цим самим у нас виробництво покращилось, збільшилось і додались потужності.
Подібні грантові програми – терра інкогніта для багатьох українських підприємців. Люди ставляться скептично і не вірять, що зможуть одержати кошти від держави. Проте спробувати варто, запевняє підприємиця.
Ти можеш збільшити потужність, закупити обладнання, в той час не залучати додаткових коштів і не відтягувати їх з бізнесу, так? І в будь-якому випадку ти сплачуєш податки. І виходить, що ти цими податками просто гасиш цей грант і все. Тобто ти абсолютно нічого не втрачаєш, абсолютно. Ти, якщо людина працює офіційно, сплачує офіційно податки, і вона просто погашає цей грант протягом 3 років.
Зібрати всі необхідні документи для подачі заявки, а також розробити бізнес-план безкоштовно допомагають у центрі зайнятості. Відтак допомога сторонніх спеціалістів, які за окрему плату пропонують допомогти в процесі подання грантової заявки, буде зайвою і може не принести бажаного результату.
Є люди просто, які зараз займаються тим, що допомагають оформити бізнес-план і беруть за це певні кошти. Але, як показує досвід, це, воно не потрібно, тому що вони зробили під нас бізнес-план, який довелось потім за допомогою центру зайнятості переробляти і робити по всіх правилах. І так виходить, що ми почали брати участь в цьому проєкті.
Подібним досвідом ділиться і пані Марина. Жінка теж успішно пройшла відбір та одержала фінансову підтримку для відкриття власного бізнесу.
Про грантові кошти знала чисто випадково. Це мене скоригувала колега по іншому бізнесу. Вона казала, що хоче скористуватися для розширення свого бізнесу. Ось, чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати, спробували своїми силами, завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, ЗСУ України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді допомагають. Вони настільки підійшли досить серйозно, дякуємо їм за це. Ми склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік.
Загалом Державна служба зайнятості опікується двома грантовими програмами «Власна справа» і «Грант для ветеранів». Отримати кошти можуть як ті українці, які уже є підприємцями, так і ті, хто лише має намір ними стати. Це стосується як закарпатців, так і внутрішньо переміщених осіб. Особливий акцент у 2024-му на підтримку українських захисників, які повертаються до цивільного життя. В обласній військовій адміністрації наголошують, намагатимуться зусібіч допомагати охочим взяти участь.
На сьогодні у нас центр зайнятості, який має хороші проекти як для внутрішньопереміщених осіб, як для наших ветеранів, які звільнилися і входять в цивільне життя, і для їм допомогти адаптуватися, підтримати їх фінансово, розпочати власну справу, а також просто для жителів області, які хочуть розпочати власну справу, започаткувати якийсь бізнес. Для того є хороші програми, які зараз працюють. Всі кейси ми супроводжуємо, але ми хотіли б, щоб їх було набагато більше, щоб вони не боялися їх відкривати. Вони розуміли, що ми будемо і допомагати методично. Ми запрошуємо до цього також бізнес, щоб підключилися і супроводжували їх, тому що в процесі становлення бізнесу робляться відповідно якісь помилки або є якась невпевненість в тому, як його розпочати. Тому бізнес, який вже працює, допоможе адаптуватися, показати, як це краще зробити.
В центрі зайнятості кажуть, кожен, хто бажає взяти участь у грантових програмах, може звернутися за допомогою у найближчий центр зайнятості. Цього року розраховують на зацікавленість краян, адже прикладів успішної співпраці за минулий рік вже понад сотня.
Отримали позитивне рішення у 2023 році 107 наших грантоотримувачів. Позитивне рішення, і було профінансовано 23 мільйона 600 тисяч на дану програму.
Одержати усю необхідну інформацію, зокрема ознайомитися з вимогами грантових програм, можна на офіційному сайті Державного центру зайнятості.